Як масажисту забити повний запис на свої послуги з повного нуля? Дивіться, я так робив вже три рази. Я під час війни три рази переїжджав в нові міста і повністю з нуля починав, без бази, без знайомств, і за місяць виходив собі на повний запис. І справа в тому, що більшість людей, більшість спеціалістів вважає, що достатньо просто класно працювати, і у вас буде напрацьовуватись база. Да, можливо, це працює, але це дуже довго. Якщо починати з нуля, ви будете витрачати неймовірну купу часу. Ви повинні впливати на ваш запис. І таких інструментів купа. І найважливіше, що вони навіть є безкоштовні. Ви розумієте, можна навіть гроші не вкладати, щоб залучати нових клієнтів. Я можу поділитись з вами своїми методами, як я залучав клієнтів. В мене їх цілих аж 10 методів. Я все це зібрав в одному відео і зробив з цього такий гайд, як залучати собі клієнтів навіть безкоштовно. Можна почати в будь-якому місці з нуля. Якщо ви хочете отримати це відео, напишіть мені слово "гайд" або в діректі, або в коментарях, я вам його безкоштовно відправлю.